Привіт! Вас вітає TDesign. Ваша постійна рубрика «Квартири, які ми здавали раніше». Ця квартира була у нас здана в експлуатацію або наприкінці двадцятого року, або на початку двадцять першого. Ну, тобто вже деякий час назад нас люб'язно сюди запросили зробити цей огляд, тому не перемикаємось. Забудовником ця квартира була е, спочатку шістдесят квадратних метрів всього на дві світові, е, світо, світових вікна, тобто там дві лоджії. Але ми з неї зробили, ну, як вважаю, що неможливе. Тобто тут є гардеробна, санузел, окрема кухня і дві окремих спальні. Зараз все вам покажу. Давайте почнемо з гардеробної і далі все по ходу. На мій погляд, ну, таких великих об'ємів, як для цієї площі, це меблі всі сплановані від відкритого типу, для того, щоб було провітрювання. Тут ще додатково встановлена така витяжна система для того, щоб тут можна було прасувати. Тут ще така у нас вмонтована дошка для прасування. Ось. Так, тут у нас тепла підлога. Тут, до речі, по всій квартирі тепла підлога. І якщо тут сушити речі, то вони теж швидко висихають і все йде у витяжку. Ходім в санузел. Так. Тут у нас м- цікавий санузел в тому, в тому плані, що е, такі тут використані трошки нестандартні рішення. Е, наша типова ванна з скляною шторкою, це все зрозуміло. Змішувачі тут е, з термостатами, тобто заходиш, вмикаєш воду і одразу вона йде той е, температури, яка, яка бажана. Е, так само гігієн-душ е, з термостатом, тобто все дуже зручно. Тут ми встановлювали е, лічильник, е, фільтр грубої очистки, і тут в нас встановлені всі, які можливі датчики е, протікання. Ось. Е, все це зав'язано на системі Ajax, все це автоматизовано, все це дуже круто працює. Е, обов'язково тепла підлога. Так, тут у нас така ніша величезна для всяких побутових дрібниць, а може і не дрібниць. Ось. А що ще? Сушарка для рушника. Ну, тобто, санузел невеликий, але тут все сплановано так, що тут місця вистачає і всім всього достатньо. Так, кухня. Кухня у нас без е, денного світла, але е, вона спланована таким чином, що тут теж все, як то кажуть, під рукою. Оце дзеркало, воно додає ще більшого об'єму цій кухні.
До речі, так, світильники такі прикольні, стильові, мені вони дуже подобаються. Е, так, що у нас тут є в кухні? Тобто тут все теж вміщено те, що, ну, необхідно, те, що має бути, е, на мій погляд, в кожній кухні. Величезна посудомийна машина, ну як величезна, е, шістисотий фасад. Ось. Далі, е, тут е, безліч дрібних е, шкафчиків під е, посуд, під побутові речі, тобто тут всього-всього теж вистачає. Тут так, тут витяжка, ось газова варильна поверхня, е, духова шафа, вбудований холодильник. Ось такий. Так. А тут такі ось ніша під е, вилки, ложки, вона все прячеться тут під більш крупну посуду. Е, такий от у нас огляд по кухні. Тепер підемо у кімнату. Фу. Так, наша спальня. Ну, це позиціонується як доросла спальня. Тут диван, але він трансформується у кровать з прикроватними тумбами. Ось е, шафа на двоє людей дорослих, тобто чоловік-дружина, всі вони равно однакові і між собою не перетинаються. Ось така ще полиця відкритого типу, величезний телевізор, полиця під е, той же самий саундбар або е, PlayStation. Е, тут вбудовані розетки, ось, де не буде ніяких дротів, нічого, все це приховано. Е, далі йде у нас такий е, столик для причепуріння, ну, тобто такий туалетний столик. Ось. І теж різні варіанти підсвіток для читання, для перегляду телевізора. Ось, е, теж, тут теж тепла підлога, всі, вся квартира оснащена такими ось датчиками. Тут є система розумного будинку, все це працює з телефона, але деякі речі трошки незручні. Ну, це, якщо цікаво, напишіть в коментарях, я розпишу, чому незручні саме. Ось, отут десь, отут буде планування від забудовника, яке воно, яка квартира мала бути. Тобто вона повинна мала бути з однією спальнею, з кухнею, вітальнею. І те, і от, а тут ми ставимо планування, яке ми зробили. І побачите різницю. Так, в цій же спальні у нас лоджія обладнана така, як по типу кабінета. Тут робоча зона е, з креслом, тобто сюди можна поставити ноутбук, комп'ютер і працювати тут, і нічого, ну, не, потім не прибирати. Тобто такий е, робочий такий куточок. А тут такий куточок для відпочинку, або теж для праці, або ще для чогось. Тут навіть є вид на річку Дніпро. Е, вліто, влітку тут все зелено, все гарно.
Дитяча. Ходімо, все буду показувати. На мій погляд, дитяча, вона має, мала бути під одну дитину, але за рахунок того, що кровать, як то кажуть, роздвижна, тобто кладеться ще один матрас, і тут може бути дві дитини, те ж саме, як і в дорослій кімнаті, шафа розділена на двоє людей. Тут або вішається, або ставиться телевізор. Ось такі ще ніші під е, дитячі речі, такі, припустимо, як там зошити, книжки, це все можна тут розмістити, і все це буде гарно, красиво там укомплектовано. І такі відкриті е, полиці. Тут у нас на е, балконі розташований кондиціонер, е, парта для навчання. Вона теж може бути як на одну дитину, так і на дві дитини. Багато всяких прихованих ніж і шафи. Тут у нас котел. Котел і управління теплою підлогою. Тепла підлога тут водяна від котла. Там знаходяться гребенки і е, тепловий насос. Так. Така у нас дитяча. Все, да, ні? Ти вже знімаєш?
Да, я.
Так. Е- підводимо ітоги цього огляду. Дивіться, е- я, до речі, завжди забуваю сказати. Зробила проект студія TDesign. Втілила в життя це Перша будівельна. З першою будівельною ми співпрацюємо вже понад п'ять років. Я за неї ніколи нічого не казав. Е, якось так мені казалось, це все як одне з другого витікаюче. Ось тут або десь, ну, під, під цим відео буде посилання на першу будівельну, там є м, наші процеси робот, тобто там, ну, там все є, там, там можна з цим ознайомитися. Е, ось, тому ще хочу додати те, що перша будівельна робить е, ремонти за проектом будь-якого дизайнера, або е, якщо у вас є власний проект, приходьте е, до нас, ми його втілимо в життя. Ось це не є проблема. Е, тобто меблі теж саме, це наше власне виробництво. Е, ми робимо все під ключ. Так, багато дуже балакаю. Е, ось такий огляд. Е, огляд на квартири, які ми робили раніше. Е, пишіть в коментарях, як вам такі, такий формат. Я, ну, судячи з попередніх е, наших таких відео, вам цей формат більш, більш за все заходить. Формат з будівництва, е, попереднє відео, я бачу, щось не дуже вам зайшов, а там дивіться самі. Якщо цікаво, можемо ще й такий знімати побільше. Ось. Е, так що далі цікавіше, як завжди. З нами завжди цікаво, з нами е, легко, комфортно і швидко. Звертайтеся. До побачення. Що ще? А, буду зараз клянчить. Так, забув сказати, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, ось, тиражируйте це відео, відправляйте мамам, друзям, в домові чати, хай всі дивляться.